Чому саме Україна є спадкоємницею Київської Русі, а не Росія? Київська Русь 9-13 століття – це держава східних слов'ян, центр якої знаходиться у Києві. Вона об'єднала землі сучасної України, Білорусі та частково Росії. Тут формувалася культура, мова, християнство та державне управління. У 13 столітті монголо-татарська навала зруйнувала Київ, і політичний центр поступово перемістився на північ. Східні землі, що пізніше стали Московією, були периферією Русі, а західні Україна і Білорусь потрапили під вплив Литви та Польщі. Чому Україна прямий спадкоємець? Територія Київ та основні князівства Русі знаходились на території сучасної України. Культура, письменність, літописи, православ'я зберігалися саме тут. Історична свідомість, традиції Русі продовжувалися українськими землями навіть після розпаду держави. Чому не Росія? Московія виникла пізніше і була периферією Русі. Московські князі почали претендувати на спадкоємство лише у 15-16 століттях, створивши ідею «Москва – Третій Рим». Це політичний, а не природний історичний аргумент. Висновок: Україна – територіальне та культурне продовження Київської Русі. Росія – пізніше утворене державне управління, що прийняло частину руських традицій.